Зимовий період активний для різноманітних майстер-класів. Зокрема, у Бродах проводять майстерки для дітей. Про одну із таких у сюжеті Романа Єльчинінова.
Привіт.
У закладі громадського харчування «Стодола» знову гамірно. Тут зібралися діти, для яких працівники піцерії провели цікавий майстер-клас.
Сьогодні Сергій буде вчити вас ліпити піцу.
Так що всі по черзі бігом мити руки.
Зокрема, присутні не лише повправлялися у виготовленні піци, а й змогли відчути себе справжніми піцейолами.
Так, руки всі помили. Нікого руки не холодні? Ану. Ладно, холодноваті. Ну, що поробиш?
А чого ти питаєш, чого в них руки холодні?
Ну а що, паль- пальці затерпли, потім тісто не будуть чути. По собі знаю.
Ну так розкажи їм, вони що, не знають?
Ладно, добре. Всі ми добре знаємо, чому ми миємо руки. Перед тим, як їсти. Правильно? Ну, так само, так само, так само з цією роботою. Так само ми перед роботою завжди миємо руки, щоб просто коли ми подаємо людині піцу, ну, щоб просто людина не отруїлася. То потім може бути дуже погано.
У бродівській «Стодолі» на вибір є три види піци, тому діти мали змогу приготувати таку страву, яка їм подобається найбільше. Цього разу всі обрали ситну м'ясну піцу. Також варто згадати, що подібного роду заходи тут не рідкість. Минулого місяця уже проводили схожу майстерку. Тоді, як і сьогодні, діти були надзвичайно задоволені, адже змогли власноруч приготувати піцу і потім дружньо її скуштувати. Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.